Усім привіт, друзі! Вітаємо вас в нашому новому відео. Татко наш розспівається. <laughs> Взагалі у нас дуже весело зранку. Ось бачите, сьогодні нарешті нам е, виріжуть скло, і ми сюди поставимо, нарешті заберемо, поїдемо наше замовлення. А там майстер працює на Тулузах, сьогодні субота до часу дня. І сказав, якщо ви встигнете, приїжджайте, я при вас його відріжу по вашому шаблончику, і ви його заберете. Ми його вже проплатили, своє це замовлення, тільки нам залишається його забрати. Зараз іде на вулиці дощ, і як гарно, що кум підсказав, щоб ми перенесли все ж таки оренду бесідки з суботи на неділю. Тому завтра надіємося, що дощик уже сьогодні весь викопає, і буде вже нам гарна погодка така для застілля. Поїхали ми на риночок. Такий дощ був страшезний просто. Як класно, коли в тебе є власна машина. Ти можеш ось так сісти при будь-якій погоді, поїхати куди завгодно. Настюшка он там ззаді а, відпочиває. Ось такі, дивіться, який класнючий зонтичок в мене є. Це я придбала його в Сінсеї, взагалі щось в районі двохсот гривень. Зробила манікюр вчора, ось такий червоний, красивий, святковий. Ми їхали через Білогородку. Ось дивіться, який класний Б М В рожевий. Вже вирізали ми своє скло. Чоловік вийшов, <laughs> накрився ним і пішов. А я йшла під зонтиком. Дивіться, які калюжі були просто страшезні. Ось так. Після того ми подумали, що потрібно нашим діткам придбати взуття. Якесь таке, щоб було зручно їм завтра бігати на природі. Також придивлялись в території мінімальних цін на Святошино ось такі красиві туфлі на Настюшку, вже дивилися їй в садочок. Дивіться, з яким медведиком цікавим. І що саме цікаве, такі кремові коштували дев'ятсот гривень, а ось такі чорні були по акції за п'ятсот гривень. Чорні, але вона не схотіла собі чорні. Ми шукали їй якісь такі світленькі або молочні. Білих взагалі ми не бачили, таких підходящих для неї. І досить, знаєте, вже вибір такий а, невеликий, тому що вже сезон, багато розкуповують саме ось таких весняних черевичок. Черевички, туфільок вже не було. Ось такі ще знайшли. Досить класні, вони також по акції коштували п'ятсот всього гривень, хоча раніше вартували тисячу. Придбали ми їх, а також вибрали для Настюшки штани такі класні, також по акції п'ятсот гривень і мінус двадцять відсотків нам пішла знижка.
Ось, потім ми ще забігли в А Т Б, придбали твіксів малим, чупіків, сочку попити і поїхали, але не додому ще, а за подарунком для, для нашого Андрійка. Ми з донечкою старшою, ось дивіться, Настя ззаді, як завжди, в неї є там подушечка власна в машині, вона їде, відпочиває в машині. Ми з Аліночкою на двох скинулися грошима і купили нашому чоловікові оригінальні класні ось такі кросівки фірми New Balance. Дуже вони гарні, але йому було, знаєте, незвично. Він приміряв, в нього широка досить нога, вони трішки завужені. Хоча після того, як він гарно а, походив в них, потупав, начебто, знаєте, вони, нога подалася вперед, і він сказав, що вони можуть трішки розійтися і буде, в принципі, йому комфортно. Забравши ми подаруночок його, поїхали нарешті вже додому. Це вже наступний день, неділя, ми в гарному настрої їдемо відпочивати, святкувати день народження. Всі дітки в зборі. Також заїхали на нову пошту, тому я Алінка замовила для себе джинси. Так, дивіться, ми вже приїхали. Це такий у них еко домашній, таке домашнє господарство, домашній зоопарк. Курочок багато, також коза з двома козенятками. Народилися в кози дві дівчинки. А, так, Зоряна назвали одну, а другу Квітка. Квітка і Зоряна. Це нам жіночка, яка доглядає за хазяйством, все розповіла, показала нам все всіх, тим більше діткам було, знаєте, дуже цікаво. Подивіться, які малесенькі-малесенькі козенятка. Дві дівчинки і позаду їхня матуся випасає своє потомство. Стільки вражень було для дітей, ми стояли там півгодини, просто ось так роздивлялися їх, фотографували, знімали, а вони наче працювали на камеру. Так, пішли ми потім назад, я покликала дітей, кажу, швиденько, треба ж уже ставити нам мангал. За сто гривень ми взяли ось ці дрова, дивіться, яка велика-велика кучелега, щось думали, будуть вони нам коштувати дорожче. Так, ось така бесідка, вона повністю накрита хмизом, такий дах шикарний, величезний стіл на там двадцять і більше людей, мабуть, би влізло туди. Так, ось ми половину столика лише зайняли, тому що у нас мало буде гостей. Так, дивіться, що я наготувала. Крабовий салат, ось такі шпажки смачні, а, з сиром, з ковбаскою, це в'ялені томатики, хлібчик нарізали, замаринувала сама я а, Оселедець був маринований, смачний. Так, нарізка ковбаска, фруктів також нарізала. У мене яблучко. І дивіться, ківі, яблучко і апельсинчик. Також шампанське взяли, матуся нам прислала, дуже-дуже смачне було. Воно шикарне для чоловіків взяли ром Морган. Ось, а нам таке ще червоне вино. <laughs> Дітки мої вже гойдаються на гойдалці. Ми десь півгодинки ще чекали гостей. <laughs> Саша чуть не, не впав з тої качельки. Настя всіх катала. Приїхали також дівчатка ще нашого кума, дівчатка, і вона їх також катала. Дивіться, яка гарна-гарна природа, стільки беріз, кущів. І нам дуже повезло, що було сонячно, було так класно, не було вже дощика, було дуже затишно, хоча ще й був прохолодний вітерець. Тому ми бігали ось так в куртках, в діті. Ось. <laughs> І гуляли собі, дихали свіжим повітрям. Знаєте, так час проминув досить швидко. Ми приїхали о дванадцятій годині дня. Ось, і в сім годин вечора, сім годин там провели, але так воно час пролетів в гарній компанії, а, да, за таким шикарним столом. <laughs> Чоловікові дуже-дуже сподобалось, було так, знаєте, по-домашньому, атмосферно. А, був кум його двоюрідний братик зі своєю родиною, з жінкою з двома донечками.
Ось такий тут є рибацький місточок. Озеро зариблене рибою. Ловиться тут у нас і карасі плавають, і окуні, а також коропа, які завгодно. З Настунею тут гуляємо, <laughs> прогулюємося, да? Дай, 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 дай.
Приїхали також і інші наші куми, це чоловік рідної сестрички мого чоловіка і он сама Альонушка. Позаду Ксюша, це дружина Едіка, двоюрідного братика <laughs> мого чоловіка. Бачите, як весело нам було, ми там і танцювали, і сміялися. Ось, а це і сам Едік з його а, донечкою наймолодшенькою Вікунею. Пішли ми прогулятися, знову показати всім зоопарк. <laughs> Ось, попереду Ханьоша, вона так лаяла на козу, на козеняток. Ось, дуже-дуже милі такі створіння. Ходили на них, споглядали. Діточки бавилися, знаєте, так класно було, по-домашньому, та ще й в лоні природи. І ось такими чудними твариночками поруч. Така гарна коз-, козунька.
Бажали ми нашому чоловікові багато-багато здоров'я, миру, достатку, щоб все най в нашій родині було добре і класно. Такі, знаєте, сімейній, класній, такій затишній обстановці. Позаду ось наш хрещеничок, це Альонушкін синочок Максимчик. А мій чоловік його хрестив. <laughs> Ось кум там дуркує у Настіній панамці. Настунька зі мною також. Я пила червоне вино смачненьке. Увечері вже ми ще завітали в наш місцевий такий ресторанчик домашньої кухні. Ну, ми такі вже наїжені були, що замовили лише дітям картопельку фрі з кетчупом, а собі взяли а, каву, латте пили. А, трішки, знаєте, збавили <laughs> алкогольне сп'яніння. Ось дивіться, яка гарна там картина, повністю карта світу. На наступний день ми знову відправилися в заміський комплекс Три Гусака. Тому як чоловіки наші добряче погуляли, свою машину і Міша також свою залишили ми тут поруч. А, десь двадцять хвилин пішки ми йшли, прогулюючись, і цей комплекс заміський досить поруч з нашими будинками. Так як і від Альонушки однаково, так і до нас. Тому ми полишили машини. А уявляєте, прийшли, і чоловік не зміг завести, акумулятор в нього розрядився, тому як дівчата там слухали музику в машині, і ось така біда сталася. Гарно, що в Міші був, був зарядний пристрій, і ми від'єднали наш акум, піднесли до стовпа і просто ось так втикнули в зарядку, підзарядили наш акумулятор, потім чоловік знову ж таки його прикрутив до машини, і ми нарешті завели і мали змогу вже поїхати додому. Поки ми заряджали а, акумулятор, то з Настенькою просто, так знаєте, ходили, насолоджувалися природою, людей взагалі не було, тому як був понеділок, в основному тут багато рибаків або увечері, або взагалі люди по бесідках, по альтанках відпочивають саме у вихідні такі дні. Ось, бачите, я вам показую, там рибка так плавала, видно було розводи на водичці. Зніму вам трішечки такого, знаєте, вайбу, кайфу, такої зелені, такої природи, такої ось красоти, яка нас оточує. Як гарно, що, знаєте, є, є такі місця, і досить близько до нашого будинку. Можна прийти, просто насолодитись, погуляти. На цілий день там на один спінінг коштує рибалочка п'ятсот гривень.
Ну, ми не рибалили, не рибалили, тому як а, ми просто відзначали день народження. А на наступний день ми поїхали на безкоштовне озеро порибалити. Дивіться, які гарні-гарні квіточки. Це у нас такі а, ромашки, дуже красиві, мій білі із рожевими кінчиками. Досить багато там туй, таких уже, знаєте, величеньких, багаторічних. Видно, що цей сад весь засаджувався. З Настенькою знайшли ми сік ще апельсиновий, допивали з нею. <laughs> Каталися по всім качелькам, ходили в різні альтанки, бесідки. Там біля озера по кругу дуже-дуже багато-багато таких саме окремих бесідок. Поруч ось такі дерев'яні качельки гарні, бачите, як зроблено. Такі сходинки вниз, поруч рибацькі такі місточки, на яких можна стояти, просто ось так на вудочку ловити рибку, або ж закидувати спінінги. Ось такі, таких дуже-дуже багато альтаночок, бесідок. Ціни також різні, якщо це альтанка невеличка, ось така там на чотири, на шість людей, ось є навіть взагалі на місточку, дивіться, прямо в воді <laughs> і стол, і лавочки під накриттям, дуже класно сидиш, і поруч з тобою може стояти спінінг, і рибка ловитися. Єдине, що якщо ви піймали рибу в цьому комплексі, треба буде заплатити ще й за неї. Там один кілограм іде, не пам'ятаю, двісті гривень від одного кілограму. Ось, ну, тобто таке золота трошки рибалочка. Один раз ми купували в тому році рибалку на два спінінга. Наловили ми добряче риби, але додому її не забирали. Тому як нам зважили, було десь три з половиною кілограма риби ми наловили, але ж якщо порахувати, то в магазині навіть вона коштувала нам дешевше. І ми просто ось так ловили рибку і випускали її в озеро. У нас Туня, як завжди, накаталася <laughs> на гірочках, на качельках, поки там годинку ми десь заряджали наш акумулятор, у нас було достатньо часу. Ось так гарно ми відзначили день народження, гуляли <laughs> майже два дні. Чоловік трішки відпочив, зарядився енергією для подальшої роботи. Всім дякуємо вам, любі, за увагу, за перегляд нашого відео. Дивіться, яка моя петунічка вже красивезна розпустилась. Дякуємо вам, наші любі, за перегляд цього відео. І до зустрічі в наших нових відео. Усім па-па!